Вітаю, товариство. Це я, Віталій Павленко. Це будуть такі розмовляшки під нарізочку всяких відосиків. Кліпчиків. Коротше, останні дні граю це ж Jagged Alliance. Готуюся звільняти Медуну, столицю, бо все інше зачищено. Ну, окрім Санмони, взяв Орту. Орта — це така насправді лабораторія, таємна лабораторія під прикриттям дослідницького закладу, який ніби що досліджує блудкеців. І, ну, коротше, там така ситуація, що щоб потрапити в підземні лабораторії, декілька є рішень, можна лупанути з ПТГ, що я зробив, а можна дати купу грошей науковці, який робить вигляд, що він тут тупо блудкецами займається. Ну, коротше, я лупанув з ПТГ, ми там спустилися, і тут я почав тупо жорстко тупіть і гальмувати. Замість того, щоб просто. Ну, коротше, я там почав лупити з ПТГ в наступні двері. Я влаштував там цілі походи за динамітом, щоб закласти. І що ви думаєте, ніхрена не допомагає. А насправді це було, сука, дуже просто. Треба було просто свічер перемкнути і піти отримати люлей. Що я і зробив? Я примкнув свічер, пішов отримав люлей. І вирішив, да нахрен мені та, короче, таємна лабораторія, яка робить таємну зброю. Що я зі звичайною зброєю не справлюся? Ну, справлюся, звісно, що. І, короче, вирішив, да пішов воно все нахер. Піднявся наверх, підлікувався і пішов далі рубатися. Ну, власне, і все. Ну, але обідно, тупо якось все. Зараз я поруч за два квадрати від Медуни. Така от фігня. Приходьте до мене на стріми. В твічі лінк в описі. Я усіх люблю, обожаю, папа.